Вже шалений провал в демографії. Ми вже маємо проблему, коли в центрах зайнятості в декілька разів більше пропозицій, ніж бажаючих працювати. І в нас або просимо повертатись українців, або після завершення війни в нас буде не українська, не слов'янська нація працювати. Бо ті, щоб він повернувся, йому треба запропонувати, я не кажу більшу, а хоча би, пане Сергію, рівнозначну оплату праці, що була там. Це друге питання. Перше – це безпека і соціальний пакет, який вони вже відчули, яка має бути соціальна підтримка, які мають бути дошкільні заклади, яка має бути школа, яка має бути лікарня і житло. Тобто оце проблема. Якщо ні, приїдуть з Середньої Азії, прийдуть інші і будуть працювати за меншу зарплату. Але як для нації, як для народу майбутнє, оце вже є проблема. Я не думаю, що ми хочемо в демографічному плані, наприклад, перетворитися в Францію, наших партнерів, але ми бачимо, які там мають вони вже проблеми релігійні та інші. Через це це виклик для України, і сьогодні в нас ще є шанс просити тих людей повернутися. З кожним тижнем і місяцем шансів все менше.